Доброго дня, мої шановні друзі! Я обіцяла вийти в понеділок, але завжди мій великий мінус, мені не вистачає дисципліни зазначати, коли, вказувати чітко, коли я вийду, і дотримуватись цього графіку. Тому, називається, я виходжу так, як виходжу, і це слава Богу. Дякую всім, хто буде зараз разом зі мною, і дякую всім тим, хто подивиться відео в запису. І сьогодні, так як я і заявляла, я хочу побалакати з вами про вторинні вигоди. І що ж це таке ця вторинна вигода? Які ж від неї плюси? І що ж це таке за феномен? Ех, думала казати коротко, мабуть, не вийде. Ну, ось дивіться. Я позадаю купу питань, а ви повідповідайте, якщо можна, у коментарях, це називається, заведеться у нас з вами дискусія, і, можливо, в принципі, дійдемо до якогось перетину думок. В психологічній концепції вторинна вигода – це ті плюси, які отримує людина від негативних факторів. Що таке негативні фактори або негативні явища? Ну, наприклад, в житті людини це хвороба. В моєму житті це аутоімунне захворювання і не одне. Яка ж мені від цього вигода? Перше, не йти на роботу. Друге, не вставати о шостій-п'ятій ранку, наприклад, я можу фантазувати. Третє, можливо, не відповідати на якісь свої обов'язкові зобов'язання, але чи можу це я зробити фізично? Одне питання, але підсвідомо це вигода. Ну, така собі косячна вигода, але ця косячна вигода заважає особисто мені досягти тієї цілі й наміру, які я собі поставила, порахувала, написала декомпозицію, чіткі кроки, малі заходи, і все це я стараюсь виконати, але я порушую, подивіться, я не зазначаю чіткий час, я не дотримуюсь цього, хоча я знаю. Ех, так ось, ці мінуси гарно пропрацьовуються в трансформаційній психологічній грі, яка зміщена, поєднана з розстановками і яку дозволяє вивести нашу підсвідомість на якісь додаткові необхідності пропрацювання. А ці додаткові, попереджаю, необхідності пропрацювання вертають нас на попередній етап.
От така ще додаткова маніпуляція підсвідомості нашим свідомим. Так, я пам'ятаю, розумію, ми живемо тут і зараз, і все у нас добре, і це велика правда. Але в будь-якому випадку, подивіться, є шість етапів втілення, от я чогось хочу. Є шість етапів втілення. Перше – захотіти, друге – дозволити собі, третє – притягнути можливості, четверте – не злити ці можливості, п'яте – проявитися і шосте – змінитися, тобто показати, як ти всі ці досягнення на собі застосовуєш. І от, от така вторинна вигода, яка знаходиться, знаходиться на зворотньому кінці кожного етапу, повертає кожного на попередній етап. З великим питанням, а ти правда-правда хочеш той намір, який ти собі поставила чи поставив? А що ти робиш для того, щоб це зробити? А як чітко ти відповідаєш, а чи є в тебе твоя дисципліна, чи поєднуєш ти контент-план, який ти собі створила, і чи створила ти його собі, і чи створив? І на всі ці питання необхідно відповісти, занотувати, поставити чіткий контент-план, чітке виконання, все малими кроками і втілити це в життя. Приходьте, будемо розбиратися. І завтра, саме завтра, о п'ятнадцятій, я проведу таку собі фест-презентацію цієї гри в моїй групі Кесеф Фест. Це буде, це буде не дуже довго і не дуже коротко. Якщо врахувати, що коротка гра йде на одну людину чотири години, то навіть три кроки з усіх. Що значить три кроки? Перше, чи спускає вас з вашим наміром гра? Друге, як частина вас відповідальна за втілення цього запиту дивиться на цей запит, і чи бачить його, і чи поведе? І третє, щось одне з того, що ви собі викинете, виберете, навіть не ви, ваш чарівний кубик. Всіх люблю, всіх чекаю і супроводжу. До зустрічі, гарного дня!